Біла Церква розташована на південь від Києва на березі річки Рось. Засноване в тисяча тридцять другому році мальовниче місто має давню історію, яка відображена в його архітектурі та культурній спадщині. Біла Церква відома своєю природною красою, зокрема парком Олександрія, одним з найбільших і найвідоміших природних парків України.
Біла Церква дуже, дуже гарна. Парк Олександрії. Та всі у нас доріжки дуже вимощені гарно. На набережну сходіть, подивіться, теж є де погуляти. Дуже багато гарних локацій. Театр у нас дуже чудовий Саксаганського, де можна побачити гарні вистави. От, багато у нас музичних школ, гуртків різних для діток. Приїжджайте до нас.
Історичний центр міста має особливу атмосферу зі збереженими старовинними церквами, такими як костел святого Іоанна Хрестителя та Микільська церква, які є культурними символами міста. Окрім цього, Біла Церква відома і будівлями минулих епох та вулицями, які зберігають свій багатовіковий шарм.
Ось цей парк вспоминаю, як тут ми колись на танці ходили, наше дитинство тут качелі. Дітей водили, ходили наші, мої діти на качелі. Місто прекрасне, місто Біла Церква – це прекрасно. У нас Біла Церква охороняє.
Також важливим є те, що Біла Церква є містом-побратимом Кременчука і підтримує тісні культурні та соціальні зв'язки. Ця співпраця дозволяє двом містам обмінюватися досвідом, підтримувати спільні ініціативи та поглиблювати дружбу. Це місто залишається важливим культурним та історичним центром України, приваблюючи відвідувачів своєю аутентичною атмосферою та мальовничими краєвидами. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.